Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І як то кажуть, почалося, так? Про що йде мова і чому я так емоційно вступив? Мова йде про те, що в Верховну Раду вже подали законопроект про накопичувальну систему пенсій. А це значить, що в найближчому часі вона буде розглядатися і прийматися. Що тут хорошого, що поганого? Ну, почнемо з плюсів, з хорошого. Як за словами і Міністерства соціальної політики, і Кабінету міністрів України, і Верховної Ради, всі твердять в один голос, що це дозволить збільшити пенсії, збільшити матеріальне, покращити становище українських пенсіонерів в цілому. Звучить непогано, но такий маленький нюансик всі опустили, що для того, щоб в майбутньому отримати більшу пенсію, більші виплати, зараз потрібно більше платити до держави. Нічого важкого, так? Проста математика. Більше платиш, більше отримаєш. І так, як це все має функціонувати, і що це взагалі таке, і з чим його їдять, і маленька предісторія. Так. Предісторія в тому, що ще три роки тому, якщо не помиляюсь, так, Кабінет міністрів України і Міністерство соціальної політики почало говорити про те, що негативна демографія, тобто старіших пенсіонерів стає більше, молоді і працюючих менше, і крім того виїжджають за кордон, впливатиме на те, що незабаром уже не буде чим платити людям повноцінні пенсії. Для того почали розробляти так звану систему накопичувальних пенсій. Накопичувальні – це коли люди самі собі, як то кажуть, відкладають на старість. Ну, в нас, виходить, самі собі, і ще й роботодавець має на тебе на старість трішки відкладати. Хочу спочатку запустити ці дві системи паралельно. От нашу, яка вона там, звичайно, будемо називати так пенсію, так, і накопичувальну пенсію. Тобто людині прийдеться відкладати і туди, і туди зараз оцим перехідним пенсіонерам. І чим більше, ще раз повторюсь, пенсіонер собі від, вирішить відкладати, показувати зарплати, платити з неї внески, тим буде у нього забезпеченіша старість. Чим накопичувальна пенсія відрізняється від звичайної, оце у нас як називається, солідарної пенсійної системи, в тому, що, ну це ще не прийнялось точно, ну зазвичай так, в інших країнах, де це функціонує, то зазвичай так, що пенсіонер, там, наприклад, при виході на пенсію відразу може зняти собі велику суму коштів, тобто отримати значну суму коштів для того, щоб потратити їх, наприклад. От вийшов я на пенсію, хочу рік поподорожувати по всенькому світі, зняв значну суму коштів і поїхав відпочиватись, насолоджуватись життям заслугованим і відпочивати, так.
Другий е, пріоритет цієї системи, що це все прозоро і е, як то чесно. Тобто не буде такого, як зараз, що от сусідка ніде не працювала, п'ятнадцять років просиділа на ринку, нічого штани протирала, а я на заводі вкалував, друга сітка по вредності, стаж там чуть ли не п'ятдесят років, а пенсія всього в двісті гривень різниця. От зараз багато таких коментарів читаю, розумію всю цю несправедливість, оця уравніловка, яка зараз відбувається оцими підтягуваннями мінімалки, так? І люди багато незадоволені. От при накопичувальній пенсії такого не буде. Там відкладав більше, отримав більше. Відкладав менше, отримуєш менше. Все. Нічого, знаєте, якби, нічого лічного, тільки пенсія. От е, розроблялася ця система Кабінетом міністрів, все прораховувалося, скільки там відсотків, з кого відсчитувати, як це все поєднати з солідарною пенсійною системою. Протягом двох років розроблялась, розроблялась. У дві тисячі двадцять третьому мала вводитись уже повноцінно, але, на жаль, війна трішки змінила усі ці плани і зараз, як то кажуть, стало не до неї. Но, я так розумію, в бюджеті там отака дирочка і росте, і росте, так, через всю ситуацію, яка відбувається в Україні, що люди менше працюють, більше виїжджають, більше перейшли в тінь, тому що з тих територій десь сюди перевозили свої бізнеси, це все ще не перереєстрували, воно ще все не запустилося. Коротше, нюансів ціла куча, дирка в бюджеті, напевно, збільшується і збільшується, і от вирішили форсовано вводити цю накопичувальну систему для того, щоб уже зараз почалися вноситись внески, так, які там в майбутньому прийдеться виплачувати українцям, але зараз це дозволить хоч тим, хто отримує, платити повноцінну пенсію без великого навантаження на основний бюджет, тобто, щоб пенсійного бюджету майже вистачало. Ой, якось це все здавалося б хорошо, що зміни, реформи, внесення оці, намагання збільшити пенсію, але ж ми розуміємо, що поки що це лише додаткові відрахування і можливість платити людям пенсію без затримок. Ну це вже хорошо, але додаткове навантаження, як і на майбутніх пенсіонерів, тому що отримувати її люди почнуть не раніше, через там п'ять-десять років, поки воно там щось хоч накопичиться, бо за рік що ти там накопичиш? Ну, якщо бути якимось там Ахметовим, то можна і за місяць накопичити собі на все майбутнє життя. Але, на жаль, у нас з вами, простих людей, такої можливості немає. І от це все буде форсовано вводитися, помилки будуть по дорозі, як то кажуть, виправлятися, і з людей почнуть вираховувати, з роботодавців також більше, з самих людей додатково буде вираховуватись. Я так зрозумів, що ну, накопичувальна система є якби добровільно, але буде стояти межа от добровільно, але не менше ніж. Тобто якихось півтора чи два відсотка ти маєш платити обов'язково, а далі, якщо хочеш отримувати собі більшу пенсію, то вже далі плати добровільно. Ну, так як я підприємець, то мене це також буде стосуватися. Я платю внески в пенсійний фонд, там кожен квартал, скільки зараз, чотири триста, так. І от тепер до цих чотирьох триста в квартал, а це майже двадцять тисяч на рік, добавиться ще два відсотка від твого прибутку кожного місяця. Здавалося б, непогано, це все інвестиції, як то кажуть, в старість, відкладання на майбутнє. Тобто добровільно мало хто з людей так відкладає собі кошти. І потім, коли настається сама старість, за голову беруться, за що ж це жити, за що ж це прожити. А сил уже йти працювати, як таких, як то кажуть, немає і наснаги такої, так, і вже щось нове починати також не дуже хочеться. Тобто, це якби на майбутнє здавалося б хорошо, але хто знає, як складеться це майбутнє, тим більше з тією ситуацією, що зараз на Україні, як воно там буде далі, хто до цієї пенсії доживе, як він до неї доживе, що буде далі. Ситуація така нагнітаюча і невизначена навіть зараз, не кажучи уже про якесь далекоглядне майбутнє. А в мене це на секундочку ще тридцять років попереду. Тож, законопроект про накопичувальну пенсію поданий до Ради. Гроші потрібно відкладати уже зараз. Ось як тільки він прийметься, відразу почнуться відрахування у людей і потім будуть більші пенсії. Наскільки, що, як будуть більше відраховувати, де, я обов'язково буду дивитися по прийнятті даного законопроекту і вам обов'язково розповім. А також будемо дивитися, наскільки це збільшить пенсії в майбутньому. Тож, розбираємося, як завжди, разом. Пишіть свої домисли і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої народнодумківці. Зустрінемося.